Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий артефакт, який нагадує монетку з отвором. Ця річ кругла, вочевидь, має діаметр 19-20 мм, товщина її складає 1 мм і вага майже 3 грами становить. Ну, наперед слід сказати, що це плакірована колись була річ, то це означає, що на там бронзову основу <clears throat> була накладена золота, ну, ймовірно, фольга, і, власне кажучи, от була відкарбована спочатку монета. Ну, враховуючи от першого ж погляду на портрет, ну, ймовірно, імператора, який ми бачимо з одного боку цієї речі, зрозуміло, що ми маємо справу з готським наслідуванням римських ауреусів. <clears throat> Це такі золоті монети, які досить довго карбувалися в Римській імперії, і, власне кажучи, у них там поступово погіршувалася, зменшувалася вага. І от, власне кажучи, цей портрет, він, напевно, що імітує, власне кажучи, зображення якогось імператора. Ну так, на перший погляд можна сказати, що цей портрет нагадує імператора Комода. Хоча, ну, безумовно, це питання дискусивне і можна висувати якісь інші <clears throat> припущення з цього приводу. Поруч, навколо, власне кажучи, цього портрету, повернутого праворуч, ми бачимо кілька літер. Ну, от я тут їх виписав. Видно О, потім через якийсь проміжок ще одне О, потім ТР, ЦІО, ПІОТ і на сам кінець, після теж досить великого проміжку, римська цифра 2. Ну, тобто, в цілому цей напис нічого не означає, що знову ж таки типово для готських наслідувань римських монет. З іншого боку, тут практично не збереглося нічого. Видно малесенькі фрагменти от такого по колу цяточки були відкарбовані, і в одному місці видно залишився шматочок золота, видно літера О. Більше не збереглося нічого. Ну, Насамперед, слід сказати, що от отвір він одразу сигналізує про те, що ми маємо справу все-таки не з монетою, а вже з медальйоном. Ну, слід сказати, що традиція взагалі медальйонів, тобто таких великих круглих пластин, схожих на монети, або буквально таких, що повторювали монети в якомусь значно збільшеному розмірі. Ця традиція була започаткована у Римі, і от такі великі, багато прикрашені медальйони, які дуже часто, як я сказав, нагадували монети, вони вручалися воєначальникам в зв'язку з тріумфом. Ну, тріумф – це така пишне громадське вшанування воєначальника після перемоги над ворогом. І от, крім того, що він там проходив з військом, з полоненими, дуже часто там з різними звірями, які вони десь там піймали на захопленій території. Крім того, що от вони так проходили таким парадом по Риму, через дуже часто спеціально споруджені тріумфальні арки, які, власне кажучи, от з цього приводу і поширилися, воєначальнику вручали, власне кажучи, от такий великий медальйон. І потім ця традиція цих медальйонів або таких дуже великих монет, які, скажімо, там, ну, в багато раз більше, ніж ця монетка, діаметром 20 мм, вона поширилася і на ситуацію, коли Рим почав співпрацювати з варварами, от які десь там на околицях імперії, десь за її межами, власне кажучи, формували свої королівства. Зокрема, йшлося таким чином і про готів. І от тих, скажімо так, королів готських, наприклад, назвемо їх так, хоча це дуже умовно, я б сказав би, що швидше наукове окреслення цих лідерів цих народів чи окремих племен, було надання з тими, з ким вдалося порозумітися, їм надавали статус Amicus Populi Romani, тобто друг римського народу. І от за вже, власне кажучи, якоюсь, скажімо так, наявною традицією, їм теж, скажімо так, вручали отакий великий медальйон. Ну, це насправді отакі значні речі великі, там діаметром, можливо, там 50 мм, може більше. І вони їх носили так на грудях, зверху тут було якесь вушко, через нього пропускалися якась стрічка, і от, власне кажучи, цей варварський король надягав оцю річ. Ну і очевидно, що саме з цього приводу серед готів поширилася загалом традиція носіння медальйонів, які, в залежності від статусу, мабуть, від грошей, від статків, були різноманітні. Тобто це від справжнісіньких римських ауреусів з дуже ретельно зробленим вушком, таким широким, ребристим, типовим для римського часу, який припаювався або кліпався на одну чи два отвори зверху от над цим колишнім ауреусом вже на той момент. От вони носили такі речі, зустрічаються, ну, такі простенькі, власне, медальйони, коли навіть не справжній ауреус, а його наслідування, який до того ж був не золотим, а лише вкритим чи плакованим золотом, от вони, власне кажучи, могли носити такі речі, і вони теж зустрічаються або з вушками, або просто за такими отворами. Тобто через цей отвір, очевидно, що пропускалося, знову ж таки, якийсь шнурок, і він носився на шиї. Ну, тут слід зауважити, що наявність отвору тут теж може бути, що це отвір для шнурка, це може бути так само, що це міг бути отвір для, власне, вушка, яке, припустимо, що не збереглося. Да? Ну, якщо, скажімо, цю монету, припустимо, там років 100 плуг тягав по полю, то важко розраховувати, що вона буде в якомусь там прекрасному стані. Ну і от зустрічаються також медальйони, зроблені з срібних динаріїв, медальйони, зроблених навіть з бронзових монет. Так що тут, ну, вони, правда, зустрічаються рідше. І тут теж виникає дуже цікаве питання щодо цього отвору. Чи йшлося про те, що готи карбували оці наслідування римським ауреусам, користуючись ними спочатку як монетами, а потім вже їх використовували як медальйони, чи, власне кажучи, одразу їх робили, взоруючись просто на ауреуси, але одразу йшлося про те, що це буде медальйон, і тобто ніхто нікого не збирався ввести в оману, що це, наприклад, монета з щирого золота. Ну, насправді це дуже складно сказати, тому що в Римській імперії був дуже поширена практика підробки різноманітних монет. Це було масово, і вони дуже багато зустрічаються. Це окремий взагалі напрямок римської нумізматики, якраз от різноманітні підробки.
Але слід зауважити, що тут була не Римська імперія, тут були готські королівства, і в них могли бути абсолютно інші погляди на правила життя, на те, як себе можна поводити, як не можна. То це не означає, що готи конче мали дурити один одного от такими імітаціями цих римських ауреусів. Тим більше, що я ж кажу, що просто візуальне, от, по портрету вже видно, що йдеться не про римський ауреус, а про його наслідування. Тому я думаю, що ну, насправді підробка, вона має бути схожою на оригінал. Тут про це геть не йдеться. Тому я б швидше припустив, що готи робили ці наслідування одразу для того, щоб їх використовувати як медальйони. Інша річ, що якийсь воєначальник, якийсь локальний лідер, якийсь лідер, грубо кажучи, рівня готської сільради, або, наприклад, просто шанований воїн, скажімо так, в межах якоїсь родинної спільноти, могли набути в якийсь спосіб отаке наслідування. І тут був вибір: або зробити більш дорогий варіант з вушком, таким ребристим широким, або зробити просто більш або менш акуратний отвір для того, щоб носити його на шнурку. І тут от привертає увагу та річ, що загалом цю монету, її стан, ну, чи медальйон, тут, скажімо так, напевно, що вже з отвором йдеться про медальйон, а не про монету. Ми можемо оцінити стан цієї речі як поганий. Тобто, з одного боку, ми бачимо тут частково збережений портрет і не повністю збережений напис, з іншого боку, практично нічого не бачимо. Тобто стан поганий. Але якщо порівнювати стан на лицьовому боці, де є портрет, і на зворотньому боці, то, безумовно, оцей бік з портретом, то він дуже добре зберігся, тому що з іншого боку майже нічого немає. І тут, ну, сам насувається саме собою, скажімо так, навіть не припущення, а досить впевнене твердження, що цей медальйон якраз оцим боком, що на якому майже нічого не зберігся, от його і носили, власне кажучи, цим боком до тіла. Тобто і через те, що цей медальйон, очевидно, що впродовж тривалого часу терся металом об матерію або шкіру, то, відповідно, тут нічого не збереглося.
Натомість, з цього боку ми бачимо все-таки порівнянно набагато кращий стан, тобто, якщо порівняти обидва боки, то майже ідеальний. Тому що тут все-таки портрет, його видно достатньо добре, можна розгледіти риси обличчя, видно волосся, видно так спроба показати вінок, ніс, око взагалі прекрасно видно, тобто навіть можна вгадувати якусь таку невеличку бороду. Ну, тобто, насправді, якраз спосіб носіння міг вплинути на те, який бік не зберігся майже зовсім, а який зберігся порівняно непогано. Ну, що тут можна ще сказати про цю монету? Очевидно, що враховуючи, що якщо йдеться все-таки про Комода, як про взірець, то саме це наслідування було зроблено, очевидно, що пізніше. Враховуючи, що Комод був імператором, це вже от наприкінці другого століття, то це наслідування і його носіння можна датувати третім століттям, або принаймні першою половиною третього століття. Ну і от це щось нам розповідає про ті часи, про статус власника. Він був достатньо скромний, але він, вочевидь, не був рядовим воїном. Ну, от таке моє припущення. Така цікава річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!